Заброньовані чоловіки можуть виїжджати у відпустку за кордон. Про це розповів Суспільному речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, чоловіки віком від 18 до 60 років, які мають бронювання від мобілізації, можуть виїжджати за кордон як у службове відрядження, так і у відпустку. Для цього вони повинні мати при собі правильно оформлені документи.
Паспорт, військово-обліковий документ, а також інші підтверджуючі документи в залежності від умови, за якою людина їде за кордон.
Має бути належним чином оформлена відпустка на підприємстві, документально оформлена з такого-то періоду по таке, де також вказано про те, що людині надається можливість проведення відпустки за кордоном в такій-то країні.
Водночас Демченко зазначив, що у відпустку не можуть поїхати певні категорії заброньованих держслужбовців. Це, зокрема, члени Кабміну, депутати, судді, керівники центральних органів виконавчої влади, Офісу президента, РНБО, ЦВК, СБУ та інші. Також за кордон не можуть виїхати студенти.